Вперше розпаковую Armor двадцять шість Ultra. Це ще версія з рацією двадцять одна шістсот. Так, цінник у нього не маленький, телефон також, але тут і камера двісті мегапікселів, сто двадцять ват зарядка, до речі, для Ulefone. Це рідкість, така новинка. Зараз покажу. Так, він, звичайно, буде важити немало, тут п'ятнадцять тисяч батарейка на декілька днів в роботі. Не знаю, чи... Так, рація, рація. Тут має бути де тут рація, не знаю, чи є в комплекті. Зараз подивлюсь кабель в комплекті і блочок. Самої, самої антенки. Зараз подивимося, чи є сама антенка. Так, є у нас скло сюди, є антенка. Можна додати антенку, буде все чудово. Більш детально, я думаю, цей смартфон ще будемо розглянемо. Дивіться, отак воно все буде виглядати. Ну, дуже солідно і круто. Кому прям максимальний захист потрібно і круті параметри. Ваш варіант дійсно крутий, так що кому цікаво, пишіть, вони доступні, тільки зайшли.